Творчість допомагає справлятися зі стресом під час війни. 5 січня відбулося нагородження 35 призерів конкурсу «Зимова казка». Після закінчення повітряної тривоги в міській галереї зібралися діти, батьки та викладачі малювання.
Вони якось більше розкрилися. Вони якось через своє мистецтво питаються якось відійти від цього страхіття для них. І навіть от у нас деякі діти, коли тривога, вони ще більше починають працювати, малювати, щоб не думати про те, що щось десь летить, от, що треба там в підвалі сидіти. Вони беруть ці олівці, беруть папір, і ми сидимо, навіть якщо тривога якась в школі, ми працюємо навіть у бомбосховищі.
Діти зобразили зимові пейзажі, святкові різдвяні та новорічні сюжети та символ року – дракона. Роботи виконували в різних техніках – живопис, графіка, витинанка, аплікація, ткацтво тощо.
Придумала, що можна намалювати містечко. Там буде багато людей, які будуть дуже теплі, добрі, які будуть гарно відноситись там до життя, будуть там екологію там зберегти.
У категоріях декоративно-ужиткове мистецтво та малюнок творили діти віком від 6 до 14 років.
Я готувалася дуже уважно. Я намалювала нічне місто. Я зобразила янголяток. Пап, тато, маму і я. Ми дуже щасливі.
Розкажи про свою роботу.
Там є Дід Мороз і діти, які його зустрічають.
Розкажи, хто тобі допомагав з роботою.
Моя вчителька.
Участь в конкурсі взяли вихованці Палацу творчості дітей та юнацтва «Мрія», Южненської школи мистецтв, арт-студії «Ізі Арт» та арт-студії «Капітель».
У мене робота називається «Новорічний настрій». Я дуже хотіла зробити витинанку, і я подумала, чому б не зробити витинанку на цю виставку. Та я взяла великий аркуш та почала робити. Ця витинанка називається «Ліхтарик».
Виставка триватиме до 2 лютого. Дивіться більше в програмі «Життя міста».